Висока температура, нежить, головний біль. Із такими симптомами звернувся до лікаря вінничанин Руслан.
Ломота в тілі. Думаю, що грип. Ти хочу провіритись врача. Зараз погода така нехороша. І в мене слабенький імунітет, скоріше всього, із-за цього.
Кількість хворих із ГРВІ в їхній лікарні за останній тиждень зросла, каже лікарка Центру інфекційних хвороб Ірена Коновалова.
Переважно починається гостро з різкого підвищення температури до 38, 39, до 40. Людина відчуває ломоту в тілі, в суглобах, в м'язах. Переважно гостро виражається інтоксикаційний синдром, слабкість, погано людям, вони сонливі, відсутність апетиту. Якщо ви відчули такі симптоми, в першу чергу потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. У нас зараз немає опалювального сезону, погода на вулиці якраз сприяє цим захворюванням, тому ми чекаємо зараз саме піку.
На Вінниччині минулого тижня по медичну допомогу з ознаками ГРВІ звернулися понад 5 тисяч мешканців, з них 2 тисячі – діти. Про це Суспільному розповів заввідділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Олександр Загоруйко.
Госпіталізовано було 180 осіб, і із них 60 дітей. Будуть циркулювати наразі 4 штами вірусу грипу. Два типи вірусу грипу А, один грип А Вікторія H1N1 і другий А Дарвін H3N2. Також буде циркулювати два типи вірусу грипу Б. Це вірус Вікторія, лінія Б, і лінія Б вірус Ямагата.
Аби мінімізувати ускладнення проти грипу, лікарі радять щепитися. У Вінниці вакцина проти грипу буде в наявності на початку жовтня, каже Олександр Загоруйко.
Законтрактовано міською радою разом з міським департаментом охорони здоров'я вакцина GC-Flu в кількості 5 тисяч доз, яка наразі проходить сертифікацію. В місті Вінниці є програма «Стоп грип». Як тільки надійде вакцина, її можна буде придбати за півсуми в аптечній мережі.
Щеплення робитимуть у центрах первинної медико-санітарної допомоги, у сімейного лікаря. Пік захворювання, за словами Загоруйка, очікують за 2 тижні. Дар'я Красовська, новини Суспільне Вінниця.